Початок осені традиційно налаштовує нас на робочий темп і разом з тим відкриває новий серіальний сезон, а вересень приготував для нас по-справжньому цікаві та захоплюючі проекти. Тому сьогодні я розповім про самі очікувані новинки серіалів цього місяця. Вітаю, друзі! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять, з вами, як завжди, Юрій, і в сьогоднішній добірці на вас чекає напружена психологічна екранізація популярного роману, чергова реінкарнація ходячих мерців, а також багатосерійний проект, знятий по Джону Віку та багато іншого. Як завжди, хочу подякувати за ваші вподобайки, коментарі та підписки, а також прошу зазирнути в опис та підписатись на оновлений телеграм-канал, там буде багато чого цікавого. Беріть щось смачненьке, вмощуйтеся зручніше і починаємо. Колесо часу. Вересень починається із серіалу, знятого за циклом творів американського письменника Роберта Джордана, на який Amazon минулого року витратив чимало коштів. Історія розгортається у фентезійному світі, де кілька тисяч років тому люди почали вважати себе справжніми богами і вирішили поневолити саму темряву. Однак, як завжди, щось пішло не так і почався справжній Армагеддон, в результаті якого людство ледве врятувалося, а світ все ще перебуває на межі зникнення. Якось виявляється, що існує давнє пророцтво про обраного, який врятує світ, але під опис обраного підходить одразу кілька підлітків, і власне з цього і починається вся історія. В продовженні головні герої змушені будуть протистояти новим ворогам та опановуватимуть незнані раніше сили в спробах врятувати світ. Чесно кажучи, авторам не зовсім вдалося передати дух оригінального всесвіту за творами Джордана, оскільки цикл книг надзвичайно обширний і заплутаний, але тим не менше це досить цікаве і самобутнє фентезі, на яке варто звернути увагу. Підміниш. Адаптація одноіменного фентезійного роману Віктора Лаваля розповість історію молодої дівчини, яка одного разу мандруючи зустрічає дивну стару жінку, яка дарує їй три бажання. Однак є одна умова: в жодному разі не можна знімати подарований їй червоний браслет. Минає час, героїня зустрічає чоловіка і в них народжується дитина. Та одного разу чоловік знімає її браслет, після чого дівчина починає поводити себе дуже дивно, а потім взагалі зникає, і починаються події, що виходять за рамки реальності. Чоловік щосили намагатиметься знайти дружину, поступово занурюючись у похмурий та небезпечний світ, де на нього чекатимуть несподівані відкриття і таємниці минулого. Якщо судити з трейлера, то серіал виглядає по-справжньому інтригуюче. Це буде напружена екранізація популярного твору, що поєднуватиме майже правдиву життєву ситуацію з психоделічними пригодами в магічному світі.
Ходячі мерці Деріл Діксон. Серіали із всесвіту ходячих мерців Роберта Кіркмана все виходять і виходять, тож черговий спін-офф розповість нам історію про одного з головних героїв оригінального проекту Деріла Діксона. Якось Деріл приходить до тями на березі і ніяк не може згадати, чому і як він тут опинився. Та згодом він розуміє, що перебуває у Франції, місці, звідки начебто і почав розповсюджуватися зомбі-вірус. Незабаром герой зустрічає тих, хто вижив, і з їх допомогою намагається пригадати, що ж все-таки трапилось. На нас знову чекають карколомні пригоди Деріла, але на цей раз в зруйнованому Парижі, а також війни угруповань, зомбі та, звичайно ж, постійні страждання героїв. Саме Деріл Діксон для більшості був одним із найулюбленіших персонажів Всесвіту ходячих, тож будемо надіятись, що новий проект буде на голову вищим за таку розпіарену, але не досить вдалу історію Мегі та Нігана. Інша чорна дівчина. Досить цікавий трилер, який розповість про молоду афроамериканську дівчину, яка працює помічником редактора у престижному видавництві Нью-Йорку. Причому всі інші працівники білі, тому всередині героїня почувається не дуже комфортно. Та одного разу в офіс влаштовується ще одна темношкіра дівчина, і спочатку вони стають найкращими подругами. Однак невдовзі новенька починає налаштовувати колег проти головної героїні, і раніше дружні відносини колег перетворюються на запекле суперництво. Але це ще не все, оскільки в офісі починають відбуватися дивні події, які ніхто не може пояснити, і виявляється, що все це напряму загрожує життям героїв. Це не типова розповідь про негаразди у відносинах білих комірців, яка балансує на межі з психологічним нуарним трилером, сповненим динаміки та злої сатири. Ранкове шоу. Третій сезон цього гостросюжетного драматичного серіалу від Apple повертається після дворічної перерви. У центрі сюжету ведуча ранкового телешоу, яка дізнається, що її колегу, з яким вона працювала в ефірі, звільняють у ході розслідування про сексуальні домагання. Керівництво компанії хоче якнайшвидше зам'яти цей скандал, а під гарячу руку має потрапити та сама ведуча, оскільки її хочуть замінити на більш молоду та амбітну співробітницю. У новому сезоні ми станемо свідками напружених корпоративних відносин між технологічною компанією та телемережею, в якій працюють головні герої. А працівники будуть знову як плести заплутані інтриги, так і об'єднуватися для того, щоб завадити масштабним конфліктам. Не дивлячись на те, що це здавалося б типовий проект про внутрішній устрій медіасфери, персонажі тут неймовірно яскраві і харизматичні, а автори обіцяють здивувати глядачів новими поворотами сюжету та секретами медіаіндустрії.
Американська історія жаху. Хто б міг подумати, що ця моторошна антологія від Райана Мерфі доживе аж до дванадцятого сезону. Кожен сезон цього проекту – це окрема історія, яка здебільшого не пов'язана з іншими, плюс до всього автори ділять останні сезони на дві частини. Черговий сезон з підзаголовком «Вразливий стан» продовжить досліджувати темні куточки людської психіки у досить оригінальному стилі. Сюжет розгортатиметься навколо відомої жінки, яка всіма силами намагається завести дітей, та в неї це ніяк не виходить. Одного разу їй говорять, що давні злі сили заважають їй завагітніти, тому вона звертається за допомогою до деяких осіб, які обіцяють, що допоможуть їй у цій справі. Однак, як ми знаємо з попередніх сезонів американської історії жаху, закінчиться все це не дуже добре, а творці до останнього триматимуть інтригу щодо феєричного фіналу цієї горор-епопеї. Сексуальна освіта. Довгоочікуваний четвертий та фінальний сезон цієї підліткової комедійної драми, яка розповідає про невпевненого у собі підлітка Отіса, що живе разом з мамою, яка працює секс-терапевтом. Хлопець разом зі своєю подругою Мейв починає за гроші допомагати своїм же ровесникам вирішувати їхні інтимні проблеми, принагідно вирішуючи й свої. В продовженні відвертого серіалу на героїв чекає нова школа та, звичайно ж, нові проблеми. Вони стають дорослішими та змушені поєднувати роботу з навчанням, а паралельно з цим планувати своє майбутнє та, як завжди, розбиратися в своїх особистих негараздах, взаємовідносинах та почуттях. Це неймовірно крута підліткова комедія, де все на висоті, починаючи з сюжету і закінчуючи грою акторів, а автори обіцяють гідно закінчити цю зворушливу історію дорослішання, щоб улюблені персонажі назавжди залишились в пам'яті глядачів. Все ще попереду. Черговий проект від Apple у жанрі легка комедія. У центрі сюжету хлопець і дівчина, які обоє страждають на хронічне безсоння і одного разу знайомляться онлайн, після чого починають переписуватись і між ними виникають справжні дружні стосунки. Власне, все в цьому серіалі будуватиметься навколо того, чи існує дружба між чоловіком і жінкою, і якщо так, то чи може вона бути на відстані. Останнім часом Apple робить багато подібних затишних серіалів, де немає жодного екшену чи інтриг, а присутня лише доброзичлива атмосфера і приємний гумор. Все ще попереду не виняток, і судячи з попередніх схожих проєктів від яблучного сервісу, таких як Тед Лассо чи Платонічне кохання, у цього серіалу є всі шанси на успіх. Континенталь. Спін-офф вже культової франшизи Джон Вік, який розкриє всі закулісні секрети всесвітньо відомої мережі готелів «Континенталь». За сюжетом на дворі тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, у центрі уваги молодий Вінстон Скотт, у майбутньому керуючий відомим готелем, який надає свої послуги найманим вбивцям Нью-Йорку. Одного разу героя втягують в небезпечну авантюру, він стикається з королем злочинного світу міста і згодом вирішує захопити владу в готелі. Герой намагатиметься повпливати на встановлений порядок, при цьому вміло обходячи злочинні закони та зберігаючи свою репутацію, а також високий статус готелю.
Автори явно хочуть перенести Джона Віка у формат телевізійного шоу та розширити вже знайомий нам захоплюючий світ. Але варто сказати, що у серіалі, на відміну від екшн-фільму, неможливо тримати глядача в напрузі кілька епізодів поспіль, тож подивимося, чи зможуть автори реалізувати задумане і здивувати вибагливого глядача. Покоління Ві. Під кінець вересня на нас чекає, мабуть, найочікуваніший серіал місяця, який є спін-оффом популярного серіалу про супергероїв «Хлопаки». Дія цього динамічного серіалу, сповненого екшену та чорного гумору, відбувається у вже знайомому всесвіті. Сюжет розгортається навколо підлітків, у яких виявляють надзвичайні здібності та відправляють їх до спеціальної школи, де навчаються майбутні супергерої. У школі існує досить жорстка конкуренція, а амбітні підлітки із суперсилами створюють не зовсім безпечне оточення. Головні герої боротимуться за право бути на вершині майбутніх подвигів, що призведе до масштабних кривавих наслідків. На додачу до всього, виявляється, що у підвалах навчального закладу існують давні похмурі таємниці, які не варто було розкривати. До речі, серіал буде напряму пов'язаний із третім сезоном «Хлопаків», тож надіємося, що вся ця історія розвиватиметься гідно та порадує фанатів у майбутньому. На цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайку та підписку, а також не забувайте залишати коментарі, адже це дуже допомагає в рекомендаціях україномовного контенту іншим користувачам. Якщо ж вас цікавить щось більше, то доєднуйтесь до телеграм-спільноти, а за бажанням можете підтримати канал фінансово, всі посилання будуть в описі. Всім дякую за перегляд і за вашу підтримку, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі!